Доброго дня, дорогі мої друзі! І сьогодні у мене знову така невеличка розпаковочка. Обкатала я сьогодні свій оцей шопер, що купила. Оце на секонд-хенді. Речі на вагу. І зараз покажу, що я там прикупила. Була в магазині АТБ, купила ось такі бананчики по 60 з чимось. Потім подивлюся, скажу. Ковбаска. От така там зараз акційна, вона по 39 гривень за паличку. Паличка 420 грам має. От такі крупи, здається, 22 гривні. 22,90 крупа ячмінна. Ось така. Крупа полтавська пшенична. Ну, вона така вже оброблена, це нібито артек, бачите, як булгур. Вона по 25,50. Ні, не 25,50, а вона 22,90. 22,90. А оця 22,90, а ось ця 19 гривень ячмінна. 25,50 ось такі сухі дріжджі, своя лінія. Дуже класні, я ними користуюся. Зараз покажу, постійно роблю випічку на них. Ось в мене пачечка, уже, бачите, закінчується. Це докупила знов новеньку, свіженьку. По 40, 40, скільки? Апельсини. По 41, здається, гривні. 41,95 апельсини. Ось такі в АТБ купила дві штучки. Мені потрібні на рецепти. Ось таку лимонку. Трохи вона страшненька, але інших не було взагалі. Апельсин ваговий першої категорії 82,95. Ну, вони там такі подуставші. Це я вибрала саму красиву. Це до хрону хочу. Куркума. Я взагалі в шоці, дуже якась вона дорога, 14,80, 15 гривень. Потрібно раніше купувати куркуму, не перед святами, коли хочеться зробити гарний вигляд нашої майбутньої пасочки. І взяла знову ж такий ванільний цукор по гривня 65, здається. Цукор ванільний 3,40 за 2. Це що, гривня 70 виходить?
Це є. Отакі покупочки. Потім зайшла я на базар, купила ось такий чайок 15 гривень 20 пакетів. Це був він уцінений, хвилинка з персиком. У магазині Копієчка купила ось такий чай каркаде 70 грам, коштує 29 гривень. В червоному маркеті рукав для запікання 5 метрів 27 гривень. А в Копієчці, здається, 19 гривень 5 метрів. Нібито гроші невеликі, але там копієчка, там копієчка, і воно набігає. На базарі 80 гривень кілограм ось такого маргарину для випічки взяла. По 30 гривень взяла ось така маленька капусточка. Капустинка така невеличка, як гарненьке яблучка, але ну, подивилася, що така якби непогана. Тут вийшло на 32 гривні, по 30 гривень кілограм. Оце кілограм капусти взяла я. Хочу потушити. Або якийсь борщик зварити. Не знаю, взагалі цього року такі ціни, що просто жах. Все дороге. Зате цибулька впала в ціні. Цибулька зараз по 15 гривень. Цибуля 15 гривень. Потім що там ще я бачила? Взяла ось таких 4 яблучка, теж по 30 гривень. Два зелених взяла, два таких червоних. Бо якраз в цьому році <laughs> не вродили яблука і хочеться. І прийшли додому, а немає води. То купили бутилку води, 10 гривень коштує в нашому місцевому магазині. Це яблука і капусту брала в людей на базарі. От такі покупки. І скажу вам, друзі, не багато, не мало. Ось тут в мене в районі 400-450 гривень. Потім бачила, картопля у нас вже продається по 24 гривні. Що таке ще дивилася? Бурячок подорожчав. 23 гривні. Був раніше дешевше. В магазині АТБ капуста 43. Яблука від 43 і дорожче. Мандаринки, по-моєму, ще 57.
Коротше, скажу так вам, друзі, ціни просто космос. Все дорого. Що не подивишся, дорого. Нібито, здається, туди-сюди, а тут скоро в дитини день народження на носі, потрібно якийсь, як то кажуть, могрич купити в школу, якісь тістечка там чи то саме печиво. І я не знаю, просто не знаю, що це робити, що це купувати і взагалі. В шоці, просто в шоці. Це ж треба стаканчиків, якусь водичку, якісь піроженки діткам, ну, якось так. Так що, друзі, будь ласочка, пишіть, які ціни на продукти в вашому регіоні, пишіть обов'язково, звідки ви. У мене розпаковка — це Вінницька область. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть коментарі, підписуйтеся, діліться моїми відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Як завжди, миру, добра, пока-пока. А також про вподобайку не забувайте.